Привіт! Сьогодні я вам покажу, як я роблю дірочки в яйці за допомогою мікродрилю і як я видуваю яйце. Ось я вставляю тоненьке сверло. В наборі були сверла різного розміру, але для мене не принципово, там вони не дуже відрізняються. Це хто робить різні прикраси, там може має значення кожних пів міліметра. Мені будь-яке насправді підходить. Ось у мене сверло є в дрилі. Беру яйце і ось притуляю, фіксую в одному місці і починаю дрилити. Трошки йду по колу, тому що дірочка дуже тоненька, а мені треба трошки товще, щоб з неї видувалося яйце. Ось. Ось така тонюсінька, тонюсінька дірочка вийшла. Мені треба буде з іншого боку навіть підколупати, якщо вийде така тоненька, тому що якщо занадто тоненька дірочка, то яйце видути дуже складно. Тепер те саме роблю з іншого боку. І так стараюсь по колу, щоб зробити дірочку більшу. Коли я закінчила дрилити, знову дірочка дуже маленька, тому я беру це маленьке сверло і ним трошки навіть підколупую, бо дірочка справді дуже маленька. Ось я трошки підколупала, дірочка стала більша. І тепер наступне завдання – це поколотати яйце, для того, щоб жовток змішався із білком, тоді буде легше видувати. Дути буду через меншу дірочку, щоб яйце виходило через трошки більшу. І дути треба з усієї сили, з усієї міці. Ось іноді потрібно навіть трошки допомогти отакій густій частинці вийти. Іноді я навіть пальцями допомагаю, так просто, щоб воно пішло. І тоді воно буде краще йти. Ось уже пішов жовток. Вже більше 10 разів подула, тобто не чекайте, що воно так швидко видується вам. Якщо ви хочете маленькі дірочки, то треба дуже постаратися. Бачите, ось жовток іноді виходить навіть такими бульками. Ось видуте яйце, і його ще треба промити під краном у воді і видути ту воду з нього. Дірочку нам потрібно набрати воду. Ось я так набираю. І тоді дую в оцю маленьку дірочку, а з великої видуваю. Виходить трошки води. Ще раз. І так кілька разів, щоб яйце було чисте і не засмерділось. Якщо у вас яйце тріснуло, це нормально, в мене тріснуло не одне яйце, поки я видувала яйця. Це частина життя. І бажаю вам гарного писанкарства.